Так, сьогодні покажемо вам таку штуку. Торнадо двадцять. Що двадцять? Бо двадцять діаметр, двадцять міліметрів діаметр оцього, всієї, цієї штуки. Отут, де посадочне місце, там сімнадцять і п'ять. Вона продається або окремо, або шлангом. Ну, ми взяли окремо, шланг у нас є три метри. Зараз ми, щоб надіти шланг на це торнадо, гріємо його в кип'ятку. А ну, пробуй. О, раз, покажи. Так. Все, наділося, зараз воно остине. Ведро з водою ми вже підготовили. Зараз будемо показувати, як воно працює. Самі ще того всього робимо, як то кажуть, перший раз. Так, от ви бачите, воно потихеньку тікає, але якщо отакі пару движень робити, от дивіться, хоп-хоп-хоп, опускай донизу. Куда? Шланг дубовий просто. Накачали, накачали, все. Вода пішла. Все, шланг зараз прогріється. І досить непоганою швидкістю йде. От ви бачите. Досить непогана швидкість йде. Так, все, виймай. Хай. Раз. Все, пішло. Який принцип роботи? Всередині є шарик. З цієї сторони, де відбувається подача рідини, шарик просто затуляє собою отвір. А з цієї сторони стоїть пружинка, яка не дає шарику закрити з цієї сторони отвір. Получається, коли ви встромили шланга, декілька раз е- нагнали, дав тиск сюди з цієї сторони, щоб рідина пішла в шланг. До певної пори воно е- нагнітає в шланг рідину, і потім вже проста фізика. Воно по шлангові раз і пішло в нижчу точку, там де другий кінець шланга. Це дуже хороша штука, особливо для трактористів, комбайнерів, водіїв. Якщо треба десь перелити з каністри чи з бака, десь щось вицідити. Ви прекрасно знаєте, що любе перекачування отакого шлангом без груші, це ну, дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків випадків, що ви нап'єтеся тої рідини, яку ви засмоктуєте в шланг. А ця штука незамінний помічник в таких справах. Побачив я її спочатку в Романа офіс фермера, а потім і у молодого фермера на каналі, він купив ще рік назад її. Він десь в Тіктоці побачив, чи де, не знаю. Ну, коротше, штука обалденна. Отже, шланг задубів, воно якраз хорошо плотно облягло посадкове місце.
Торнадо двадцять називається ця штука. Ну там воно називається якось клапан для перекачування рідини, але там декілька є різновидів в інтернеті продається. Ну я вибрав оцей, роблять їх у Вінниці. Ну, магазин видно, що є в Києві, бо я знайшов. От він називається А Т П. От тут продукція. Там вони роблять і стійки стабілізаторів, і втулки, і так далі. Може кому що пригодиться таке. Є доставка через Укрпошту, так що можна зекономити десь порядка сімдесят-вісімдесят гривень на, на доставці. От таку приблуду ми купили. Кому було цікаво, корисно, майте собі на замітку.